У глибинах дракон-груня ціла скарбниця драконових яєць. А ще там є декілька драконенят. Королевич Еймонд, якщо виявить сміливість, зможе собі когось обрати. Десятирічному Еймонду Таргарієну сміливості не бракувало. Королівська шпилька вжалила його, і він вирішив не чекати до Драконстону. Навіщо йому якесь там кволе драконеня або дурнувате яйце? Просто тут, у припливі, є дракониця гідна його, Вагар, найстарша, найзліша і найгрізніша на світі. Навіть для сина дому Таргарієнів не цілком безпечно наближатися до дракона, особливо старого і злого, який ще й нещодавно втратив господаря. Еймонд знав, що батько і мати в житті не дозволять йому підійти до Вагар, а тим паче політати на ній. Отож він зробив це потайці від них. На світанку, поки вони спали, тихо вислизнув з ліжка і прокрався у двір, де годували і тримали Вагар з рештою драконів. Королевич сподівався потихеньку сісти на Вагар, та коли він підкрадався, ззаду пролунав дзвінкий хлоп'ячий голос. «Не підходь до неї!» Голос належав наймолодшому з його племінників, трирічному Джофрі Веларіону. Джоф, який завжди прокидався рано, вислизнув з ліжка, щоб навідати свого дракончика Тираксеса. Злякавшись, що хлопчик здійме галас, Еймонд прикрикнув на нього, а тоді штовхнув у купу драконового гною. Поки Джоф плакав, Еймонд кинувся на Вагар і заліз їй на спину. Згодом королевич казав, що так боявся зловитися, аж забув злякатися, що його можуть підсмажити та з'їсти. Звідси дурістю, хоробрістю, долею чи волею богів, чи примхою драконів. А відомо нам одне. Вагар, люто заревівши, зірвалась на ноги, шалено стріпенула крилами, обірвала ланцюги і злетіла. І маленький королевич Еймонд Таргарієн став драконоїздцем.